Привіт, друзі! Пам'ятаєте, я загубив гаманець в Польщі? Так от, поляк, який його знайшов, сказав мені, що я не хочу від тебе жодних грошей, а коли знайдеш гаманець, то зроби так, як я, занеси його в поліцію, і хтось потім зробить теж так само. Так от, бачите, лежить телефон. Якийсь громадянин, напевно, Польщі або ж України забув телефон. Ну і зараз я попрямую до відділку поліції, залишу його там і, звісно ж, зніму з себе карму. І я закликаю вас поділитися цим відео, щоб кожен українець, не тільки в Польщі, а й по всьому світу зробив так само, коли знайде гаманець або ж телефон. Тут є і права, і гроші, і паспорт громадянина Польщі, тому ми це все зараз зробимо і завеземо до поліції, точніше я. І, звісно ж, я ще зараз вам скажу, як це все відбувалося. Ну що ж, друзі, сталася така ситуація, що цієї людини, яка загубила телефон, зазвонила мама, щоб <laughs> запитати, чи сину не треба закупи якісь в магазині. Ну і, власне, я тільки до поліції доїхав, і вона зазвонила, так що я їй везу телефон, їхати мені недалеко, 11 хвилин, тому зараз я все віддам, і карма від мене вже буде. Віддам від себе цей обов'язок, що я маю віддати телефон, і мені це добро повернеться. Тому робіть так само, друзі, як я. Може, й дасть коментар мама ще якийсь, але можливо і не дасть, бо старша пані була. Що ж, друзі, я вже майже доїхав до мами пана, який загубив телефон, але плани знову помінялися. Ця людина, яка загубила телефон, задзвонила до мене. Ну і, власне, я вертаюся туди, звідки, ну, там, де його знайшов. Ну і віддам просто в руки власнику. Ну що ж, друзі, віддав я телефон. Не став я запитувати, чи хочуть мені коментар дати. Я просто сказав пану, що він зробив так само, як я зробив. І він сказав, що він так буде робити. Ну і я задоволений з цього. Тому, друзі, ще раз кажу, робіть так само, якщо знайдете гаманець або телефон, або будь-що. Несіть на поліцію, або ж чекайте, якщо телефон знайшли, допоки хтось до вас зазвонить. Ну і, звісно ж, робімо добро.